Так.
Розкажіть, власне, яка ситуація зараз з електроенергією, чи стабільна вона, чи є якісь зміни?
Ну, якщо ми говоримо про сьогодні, це 12 січня. Станом на сьогодні, якщо ми говоримо про стан мереж, то безпосередньо по обладнанню без зауважень, тобто у нас плюс-мінус внаслідок попередніх уражень частину вдалося мереж, це що стосується північного регіону, заживити по нормальній схемі, тобто це підвищило зараз надійність. На даний час безпосередньо діють графіки обмеження. На сьогодні доведено величина 312 МВт, це дозволено до споживання для області. Хотілося б зазначити, що ця величина зараз недостатня, тобто одночасно в тій чи іншій мірі, особливо це в години ранкового і вечірнього максимуму, це орієнтовно там з 8 години по 10, і з 6 години, там вже фактично з 5 там, по 8 доводиться застосовувати одночасно дві черги. Це перш за все пов'язано з тим, що зараз змінився температурний режим, якщо ми говоримо про порівняння з минулою неділею, тому що якщо взяти новорічні свята, була плюсова температура, плюс 5, плюс 7. Це один із факторів. І другий, це також було пропрацьовано разом із військовою адміністрацією. Ну і це природній процес, промисловість, бізнес, він працював менше. В святкові дні, відповідно, споживання електричної енергії на промисловість було менше, що дозволило розподілити цю електричну енергію для споживання населення. Ну і, відповідно, за дорученням, ця кампанія була проведена як від Офісу президента. Прохання було промисловості обмежити, щоб по максимуму людям в святкові дні можна було провести вдома зі світлом. Я думаю, що з цією задачею впорались, погодні умови також цьому сприяли. Але на зараз температурний режим, він, ну, відбулося досить різке похолодання і дефіцит досить значний, тому для того, щоб дотримуватись самого графіка споживання, необхідно одночасно застосовувати ці величини. Ну, хочу сказати, що зараз активно відбуваються відновлені процеси щодо відновлення роботи генерації, то я думаю, що якщо найближчим часом ворог не завдасть повторних обстрілів і вдасться відновити частину генерації, ліміти будуть збільшені і, відповідно, черги, застосування їх будуть максимально трошки краще. Ну і, звичайно, орієнтуватися потрібно на погоду.
Зараз скільки черг одночасно вимикають і на яку кількість часу?
Дивіться, у нас на сьогодні діє графік, тобто у нас розподілена область на 4 черги. Одночасно, враховуючи дефіцит, нам доводиться застосовувати дві черги. Тобто у нас черговість ми застосовуємо або парні, або непарні черги разом. Час вимикання становить 4 години, але хочу зазначити, що вже вступила в дію нова інструкція, яка передбачає, що ми маємо розподілити черги на 6 рівномірних частин, і час вимкнення дозволений вже на проміжок 6 годин. Але ми будемо, скажімо так, прикладати всіх зусиль, звичайно, враховуючи всі фактори, щоб проміжок більше, ніж 4 години, його дотримуватись. Але тут потрібно прокоментувати ще два основних фактора. Перше, це, бо ми також реагуємо на звернення, скарги, це те, що нам необхідно проміжок часу для здійснення переключень, тому, можливо, там розбіжність 15-30 хвилин. І другий це момент, що ніяк не забереш, це те, що відбуваються технологічні аварійні порушення в мережах, відбувається ушкодження ділянок ліній, на це потрібно час, і відповідно в зв'язку з цим можливі, більш довші проміжки, може бути відсутнє електропостачання у зв'язку з тим, що потрібен час на аварійно відновлені роботи. Ну і графіки, ми ніяк не можемо їх забрати, тому що є ліміт, який контролюється, і ми повинні його дотримуватись, бо будуть введені обмеження більш жорсткі для області в цілому.
Тобто цей ліміт визначає Укренерго, загальноукраїнська мережа, так?
Звичайно, тобто є об'єднана енергетична система України, є загальний, скажімо, баланс. Якщо розподілити, це таких три ключових гравці, да, які тут є. Це перше, це генерація, це безпосередньо, приклад атомна електростанція, яка виробляє електричну енергію. Друге, це оператор системи передачі, який займається транспортуванням і розподілом цієї електричної енергії. І такі компанії, як Хмельницькобленерго, це є оператор системи розподілу, де ми розподіляємо цю електричну енергію в межах області. В залежності від тої генерації, яка може бути зараз згенерована, ця величина, тобто дозволена потужність, це розподіляється між абсолютно всіма операторами системи розподілу, такими як приклад, як Хмельницькобленерго. І ми повинні дотримуватись його, тому що це відповідальність кожного учасника ринку, тому що якщо не буде дотриманий баланс, можуть бути серйозні наслідки, такі як масові вимкнення або призведуть до більш серйозних технологічних порушень. Ну, а щодо доведеної величини навантаження, то якщо, не знаю, для людей простою мовою, це те, що скільки одночасно можна включити струмоприймачів. Ну, як для прикладу, там 10 чайників. Якщо розподілили, що можна включити лише 10 чайників, то ми можемо включити 10, бо якщо включиш 11 в розетку, то світла не буде, тому що мережа не витримає це. Тому це є величина, ліміт, і це для всіх це одночасне включення струмоприймачів, які використовують електричну енергію. Тому коли відбувається такий значний ріст навантаження, то ми всіх якби рекомендуємо не включати одночасно, мінімізувати безпосередньо витрати, тобто повідключати лишнє, непотрібне, економити, тому що це якраз дасть можливість заживити більшу кількість споживачів.
Угу. А з приводу інфраструктури, тобто вона зараз відновлюється і вже майже відновлення після обстрілів, чи...
Ну, дивіться, обстріли зазнали, перш за все, об'єкти оператора системи передачі НЕК «Укренерго». Поступово відновлення відбувається, але потрібно врахувати, що це досить енергоємне, технологічно складне обладнання, яке питання не стільки відновлення, як його виготовлення потребує від 3 до 6 місяців часу. Тобто то, що можливо відновити і потребує ремонтних робіт, воно відновлюється поступово. Якщо ми говоримо, якщо було враження ракетою трансформатор, який згорів, то це однозначно потребує виготовлення нового, і на це потрібен час. Ну, над цим працюють день і ніч, і поступово все відновлюється. Ну, дай Бог, щоб не було повторних таких серйозних уражень. Я думаю, що ситуація буде стабілізуватися.
Мгм. Тобто зараз графіки діють відключень по 4 години, але чи можуть бути такі, що якщо навантаження ну, стабільне, то менше графік буде?
Дивіться, у нас черга визначена, що вона діє, ми йдемо чергами 4 години. Тобто єдине зараз питання заключається в тому, що при похолоданні збільшується навантаження, тобто збільшується використання електричної енергії. І при цьому потрібно виконувати доведену величину використання по ліміту, то стоїть питання, що введення одночасно однієї або двох черг. Ну, це досить нормальна історія, тому що ми вже проходили моменти, коли після масових уражень був дефіцит досить значний, то доводилось одночасно вводити 3 черги і в деяких випадках 4. Тому я надіюся, що ми будемо максимально притримуватись, враховуючи всіх обставин черговості. Я думаю, що люди розуміють, що ці фактори впливають і, ну, це не від нас воно залежить, але я думаю, що це все явище тимчасове і воно все стане на свій лад.